Знайомство з Blender. Blender – це програмний пакет для створення тривимірної комп'ютерної графіки, що включає засоби моделювання, анімації, рендерінгу, після обробки відео. Пакет є вільним програмним забезпеченням та розповсюджується під ліцензією GNU GPL. Характерними особливостями пакету Blender є його невеликий розмір та підтримка багатьох популярних операційних систем. Blender версії 3.3 – один з найкращих на сьогоднішній день безкоштовних пакетів тривимірної графіки та анімації. В даний час він успішно використовується художниками, дизайнерами, режисерами та програмістами ігор, активно розвивається в індустрії кіновиробництва, а також для створення різних спецефектів. Ми будемо використовувати Blender для візуалізації фізичних явищ та процесів. Останню актуальну версію Blender можна завантажити за адресою, яку ви бачите на екрані. На даній веб-сторінці можна відразу скористатися посиланням на останню найбільш оптимальну версію пакету для вашої операційної системи або вибрати необхідний тип інсталяції з списку, якщо запропонований вас не влаштовує. Blender є крос-платформним. Він працює на кожній великій операційній системі Windows, macOS або Linux. Мінімальне обладнання: 64-розрядний 4-ядерний процесор з підтримкою SSE2, 8 ГБ оперативної пам'яті, дисплей Full HD, миша, трекпад або перо плюс планшет, відеокарта з 2 ГБ оперативної пам'яті, OpenGL версії 4.3.
Інсталяція Blender відбувається буквально в декілька кліків відразу після скачування відповідного пакету, якщо ви вибрали версію, відмінну від Portable. Остання запускається з місця розташування без попередньої інсталяції. Процес встановлення Blender може зайняти трохи часу. Після завершення інсталяції шукайте ярлик програми на своєму робочому столі і вйо до роботи. Blender підтримує багатомовний інтерфейс, але варто бути готовим до того, що частина елементів програми залишиться на основній мові додатку – англійській. Для того, щоб встановити українську, при першому вході виберіть меню Edit, Preferences, Interface, Translation, Language, Ukrainian. Основну частину вікна Blender займає 3D вьюпорт, який призначений для моделювання сцен. Це віртуальний трьохмірний простір для роботи з різноманітними об'єктами. Більшу частину часу користувач проводить саме в цьому вікні, і варто від самого початку навчитися вправно і швидко в ньому працювати. Справа вгорі вікна Blender розташована панель «Колекція сцени», де знаходиться список усіх об'єктів, які зараз розташовані в 3D вьюпорті. Якщо це нова сцена, то в вьюпорті і відповідно в списку колекції сцени по замовчуванню є всього лише три об'єкти – камера, куб та ліхтар. Внизу під 3D вьюпортом розташована панель, що відповідає за роботу з анімацією. Робота з нею розпочинається на завершальному етапі моделювання.
Як вже було сказано, якщо це нова сцена, то в вьюпорті і відповідно в списку колекції сцени по замовчуванню є всього лише три об'єкти – камера, куб і ліхтар. Ліхтар нам можливо знадобиться, коли на фінальній стадії виникне необхідність в правильному освітленні сцени для анімації. Камера відповідатиме за зйомку області сцени, на яку вона спрямована з місця свого розташування. Куб – найпростіша фігура з багатьох можливих, які нам знадобляться при моделюванні. Для того, щоб оглянути сцену з усіх боків, в 3D вьюпорті можна скористатися групою кольорових кульок з надписами X, Y, Z. Для цього достатньо навести мишку на одну з кульок, затиснути ліву клавішу миші і обережно нею порухати. Повправлявшись, можна досягнути чималої майстерності в обертанні сцени, перш ніж ми підемо далі. Інший спосіб полягає в поворотах довкола сцени мишкою з затиснутим коліщатком посередині. В цьому випадку можна обійтися взагалі без кольорових кульок. Для того, щоб наблизитися до сцени, як власне і віддалитися від неї, достатньо прокрутити коліщатко миші без затиснення клавіш. Для того, щоб виділити в 3D вьюпорті частину об'єктів, можна скористатися традиційним способом, а саме виділенням лівою клавішою миші. Всі об'єкти водночас можна вибрати, натиснувши клавішу з латинським А. В Blender немає необхідності затискати при цьому Ctrl. Alt плюс А знімає виділення без миші. Інструмент «Вибір» активується за замовчуванням з початком роботи на панелі інструментів зліва в 3D вьюпорті.
Для того, щоб видалити зі сцени частину об`єктів, необхідно їх виділити і натиснути на клавіатурі клавішу Delete. Без клавіатури видалення найкраще проводити викликом контекстного меню правою клавішою миші на виділеному об`єкті і вибором пункта меню «Видалити». Увага! Видалений помилково об`єкт завжди можна повернути на сцену клавішами Ctrl плюс Z. Для того, щоб додати до сцени нові об`єкти, використовують пункт «Додати» головного меню програми. Зі списку різноманітних за призначенням об`єктів найбільшою популярністю користуються об`єкти з підменю «Сіть». Площина, куб, коло, сфери, циліндр, конус, тор, сітка та мавпочка. Виділені об`єкти на 3D-сцені можна переміщувати строго вздовж осей X, Y, Z або в довільному напрямку. Для цього на панелі інструментів зліва в 3D вьюпорті є інструмент переміщення. Активація цього інструменту з виділеним об`єктом спричинить появу в центрі об`єкта білої кульки і трьох кольорових стрілочок. Затиснувши їх почергово лівою клавішою мишки, ми отримаємо можливість переміщувати виділений об`єкт в обраному напрямку відносно сцени. Виділені об`єкти на 3D-сцені можна обертати довкола осей X, Y, Z або довільним чином. Для цього на панелі інструментів зліва в 3D вьюпорті є інструмент «Оберт». Активація цього інструменту з виділеним об`єктом спричинить появу в центрі об`єкта білої кульки і трьох кольорових сфер. Затиснувши їх почергово лівою клавішою мишки, ми отримаємо можливість повертати виділений об`єкт в обраному напрямку на деякий кут відносно сцени.
Виділені об'єкти на 3D-сцені можна масштабувати відносно осей X, Y, Z або довільним чином. Для цього на панелі інструментів зліва в 3D вьюпорті є інструмент «Масштаб». Активація цього інструменту з виділеним об'єктом спричинить появу в центрі об'єкта білої кульки і трьох кольорових відрізків. Затиснувши їх почергово лівою клавішою мишки, ми отримаємо можливість зміни розміру виділених об'єктів в обраному напрямку. Виділені об'єкти на 3D-сцені можна переміщувати, повертати і масштабувати одночасно з допомогою єдиного інструменту на панелі інструментів зліва в 3D вьюпорті – Трансформа. Активація цього інструменту з виділеним об'єктом спричинить появу комбінації усіх засобів модифікації одночасно. Затиснувши їх почергово лівою клавішою мишки, ми отримаємо можливість трансформувати обраний об'єкт довільним чином. Виділені об'єкти на 3D-сцені можна переміщувати, повертати і масштабувати за допомогою клавіш G, R або S. Натиснувши якусь з них, ми отримаємо можливість трансформувати обраний об'єкт довільним чином, просто рухаючи мишкою. При цьому жодних клавіш миші чи клавіатури затискати не потрібно. Для більш тонкої трансформації в конкретних напрямках після натискання G, R або S необхідно натиснути X, Y або Z. Наступного разу ми розпочнемо роботу над нашим першим проектом з моделювання коливань математичного маятника та ознайомимося з модифікатором дзеркалення. Дякуємо за увагу! І не забудьте про лайк, підписку на Фізика Онлайн та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.